Друзі, вітаю усіх! Всім доброго мирного вечора. Сьогодні у нас 14 травня 2025 року. Продовжую разом з вами робити прогнозування на актуальні теми. Сьогодні що хочу подивитися. З'явилася заява Трампа, така цікава. Зараз я відкрию ту статтю, де про неї, власне, пишеться. Отже, що він сказав? Трамп сьогодні анонсував найближчими днями хороші новини щодо України. За словами президента США, на хороші новини можна чекати вже сьогодні-завтра. Ну, там ще дехто каже, він сказав там день-два, можливо, три. Але дослівно це звучало таким чином. Коли він коментував, власне, переговори про завершення російсько-української війни, Трамп наголосив, що Катар також залучений до врегулювання, і сказав: я вважаю, що сьогодні, можливо, завтра, або навіть у п'ятницю, ну, у нас сьогодні середа, так, ну, одним словом, день-два, ну, може, три. А якщо чесно, він так каже, ми отримаємо дуже хороші новини з цього приводу, але подивимось. Ну, каже він, так? Заява така якби хороша, звичайно, але він же стільки робив тих заяв, можливо, день, можливо, два, можливо, за 24 години він завершить війну в Україні. Але, ви знаєте, саме чомусь до цієї заяви сьогодні я вирішив зробити прогноз. І, власне, завтра у нас 15 число, вже про яке я говорив дуже багато разів. Ще й минулого року, як виявляється, ця дата приходила в повідомленнях інформаційних і в енергопрактиках, так і 26 лютого, про це є окремі відео. Але ця сьогоднішня заява, ну, так якось прийшло перевірити, подивитися. Чи дійсності він щось знає вже по факту, чи просто це його чергове таке припущення, якісь його очікування. Бо, знову ж таки, говорити можна багато, але результат. І також ще була заява сьогодні Рютте. Ну, він, правда, по термінах сказав якось про можливі хороші новини десь до 2 тижнів. Хвилинка балачок від помічника. Скажете, а що я затих? Ну, щоб ви послухали. Я не знаю, чи чути. Ой, у нас сьогодні такий, зараз, знаєте, і дощ, і такий якийсь прям погода зіпсувалась. От, сьогодні знов теж вирішив запалити камін.
Аби було тепло, парадоксально, так, в травні місяці. Але з тим ми справимось, нам головне зараз завершення війни, початок завершення війни. Бо я ще раз наголошую, щоб потім не було так, що ви плутаєте мої слова. Остаточне вирішення питання повноцінно, я вважаю, війни – це 26-27 роки, але початок її завершення може відбуватися саме зараз. Саме зараз, 15 число. Важлива ця дата, якщо вона ще стільки часу тому приходила по інформації. 25 травня, до речі, теж приходило по інформації. Тому перша карта, яка по енергії випадає щодо тих слів Трампа, це аркан Маг. Ну, тобто, інформацію він має, інформацію він знає. Бо карта якби про існування, про відновлення, про те, що він хоче, щоб його потім заслуги величались. Ну це ж от я так цьому посприяв. Та без питань, аби завершилась війна, вже посприяй, посприяй. Далі, карта стресу. Але отак, як він сказав, дуже мені в кінці оця фраза, знаєте, ще в лапках сподобалась. Але подивимось, але подивимось. От, якщо чесно, ми отримаємо дуже хороші новини з цього приводу. Ну, там сьогодні, завтра, ну, може, в п'ятницю. Але подивимось. <laughs> Фраза Трампа. Але подивимось. Карта стресу. Ну, щось знає, щось не знає. Але дивимось далі. Про здійснення мрій. Багатьох з нас та його в тому числі. Це ж мрія, щоб він сказав, що це саме він завершив війну в Україні. Далі, карта відпочинку. Ну, певно, він там собі відпочиває, чи що він там робить. Там казали, йому якийсь дуже дорогий літак подарували. Але ж п'ята карта, карта успіху. Успіх, тріумф, перемога. Ну, карта так називається. Тому все-таки його якісь такі очікування, сподівання і ставка саме на оцю подію, яка буде завтра, і все, що буде з неї далі, там, кажуть, витікаючі які подальші рух, розвиток подій, сценарії, він робить саме зараз дуже велику ставку. Він має якусь інформацію, чітко, яку йому сказали, що отак і так і так це буде погоджено, але ну, тут нема, звичайно, карти 100%, що він цього впевнений. Зрештою, він так і сказав, але подивимося. Добре, давайте глянемо по інсайтах, що йде. Таро інсайт. По крайній мірі, п'ята карта успіху, тобто в будь-якому випадку питання початку припинення війни і за його теж посередництва і сприяння, ну, карта показує так, до цього мають по факту домовитися. Завтра це важливий день, важливий в цьому етап. Що б ми завтра не чули, які би завтра там не було інформації чи новини, як би там ці паразитарна система зараз знов не розхитувала, знаєте, цими заголовками гарячих якихось інформаційних новин. Ще раз наголошую, істинну правду побачите своєю душею. Тому завтра будувати якихось мільйон великих очікувань, ну, не варто, але варто розуміти, що завтра день все рівно важливий. Завтра час, коли буде вирішувати саме найближчі, от знову ж таки, там сценарні розвитки подій. І так як вже зараз запущені всі ці процеси, хто би там що мені теж не говорив, Росія, той а-ля Путлер з тим своїм цілим конгломератом, він мусить зараз все рівно робити щось таке, щоби, ну, це було як про припинення війни. Як би йому цього не хотілося, як би, може, зараз це парадоксально не звучало. А я в це вірю, тому що я знаю, що відбувається по енергіях. Аля Путлер. Тут що в нас йде? Сила розуму, король мечів. Ну, карта хороша. Ну, ви ж кажу, він собі щось там знає. Десятка кубків, щастя у співдружності. І він якби знає, що є, ну, знову ж таки, ті, хто виступають, там та сама коаліція охочих, назвемо її так. А ті, хто, знову ж таки, там з Європи, хто проявляють активність, ще інші лідери світові, які за те, щоб та війна припинилась. Китай, який приказав, як я вже робив про це окремий прогноз Путлеру, завершувати війну. Тобто з усіх сторін є оці якраз аспекти. А чому ви думаєте, там оця угода між США і Китаєм якась там скласти торгівельна чи яка там? А може через те, що просто Китай зробив те, що він зробив, і те, що він сказав, аля Путлеру, хто там командує тим всім парадом припинити війну. Ще раз кажу, картинку, яку нам транслюють, вона дуже часто є така, яка комусь потрібна. А те, що відбувається насправді, побачте вашою душею. Ну, хто не хоче вірити мені чи моїм прогнозам. Я ж не змушую вас. Далі, жриця, таємниця, верховна мудрість. Далі, шість мечів, нести те, що цінуєш. Бачите, так якби слова його, так? Ну, несе, несе. І далі у нас радість і нагорода, четвірка жезлів. Ну, ця карта мені дуже подобається. Головне, аби знову ж таки зараз все вдалося. Для цього що робити нам? Я говорю в своїх останніх всіх відео, вчорашнє, позавчорашнє і перед тим, як нам правильно, яку жертву давати заради, знову ж таки, завершення війни і в результаті перемоги України. Як правильно запити наші формулювати. Це все є. Шукайте, будь ласка. Хто не знає, пишіть в коментарях, вам люди підкажуть, продублюють ці всі слова. Вибір, тут ще є в нас така карта.
Імператор. Впевненість в своїх силах Трампа. Тут школяр. Лише вчитись і вчитись йому. Знову ж таки про жертву, про яку я говорив в вчорашньому відео. Технології. Чумацький шлях, рух вперед. Я вбачаю так, рух в цих питаннях буде. Я ще раз кажу, загрози є. Я не живу в якійсь ілюзорній картинці, як дехто з вас пише. Ну, але ж от, але обстрілюють, але те, але те. А я що сказав, що вже не будуть там в такий-то день, в таку-то годину все буде стоп? Я ж робив прогноз по місяцях, по регіонах, гарячих точках на травень. Там що, була вся спокійна карта? Ні. Але я сказав чітко, що з періоду Великодня цього року різко міняється енергія, все так і відбувається. Зараз за всі 3 роки де було таке в плані якихось переговорних процесів? Не було. Зараз це все відбувається. І те, що я сказав, що так, загрози є, але я сказав, що ситуація може змінитися в будь-який момент в кращу сторону для нас. Для цього все необхідне робиться передусім з позиції енергетичної. Так, так. От і рух, я вважаю, в цьому плані буде. Тобто 15.05 завтра день важливий, значимий, потім 25.05. Так, щоб дійсності, навіть як пам'ятаєте, коли я робив ще прогноз про подовження воєнного стану з 9 травня, бо там тоді теж багато хто говорив, що вже не буде. А по розкладу було так, що його й можуть подовжити, але його можуть будь-який момент зняти. Я так ще казав, ну може, якщо подовжать, ну може місяць він там буде, може півтора-два, ну так якби воно не випадало, що повністю всі 90 днів. Ще цей прогноз, я нагадую. І в нас тільки от сьогодні 14 травня, ну, з 9 травня до 9 червня місяць. А скасування воєнного стану коли може бути? По-перше, як? Одним простим указом президента. По-друге, в будь-який момент, як тільки буде все, ну, якби глобальне, скажімо так, втихомирення, так? І якщо буде глобальне втихомирення, то й буде зняття воєнного стану. І в це також треба вірити, і над цим також ми працюємо. Тому, дорогенькі мої, роботи ще багато. Я не кажу, що загроз нема. І я не живу в ілюзорній картинці, я живу якраз в тій картинці, до якої я вас веду, де вже мир і війна завершена. Ми переходимо туди, ми над цим працюємо, але бути уважними, обережними треба постійно, поки остаточно війна ще не завершилась. От про що мова. Тому слухайте і чуйте, що я вам розповідаю. Дякую всім за увагу. Трамп щось однозначно знає. І там про 1, 2, 3 дні, звичайно, то можуть бути такі більше балачки, бо тут все одно йде через карту стресу, що він собі там щось ще придумав, додумав, а тут знов щось піде не так, і він знов там буде стресувати. Типу, ви або домовляєтеся, або те, або те. Ну, ми розуміємо, про що мова. Але в будь-якому випадку Успіх, фінальна карта, тут є, і це важливо. І до цього результату ми йдемо і дійдемо, і буде цей результат. І хай буде так. А всі негативні сценарії ми відправляємо якраз як жертву. Даємо цю жертву, відправляємо вищому творцю. Кажемо, перероби нам в благе і в добре. Хай буде так. Почуємось з вами в нових ефірах енергопрактиках. Будьте здорові, бережіть себе, світла всім і побільше відправляю. Почуємось.